Діти з батьками розлучаться навіки раз на все. Баба-шаманка гатить у стіну бубон, повітря мембранне тягне, витягує шкіру, повітря струною викручує жилаве тіло, тонкі прозорі здригнулися речі і тіні. Баба-шаманка гатить у стіну бубон, ніч розтягнулась повіками чорної шкури, тонкне за вікнами, тонкне в тілах і душах. Звовчені нутрощі трусяться, коси скуйовдились, стукає, стукає, крутиться, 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 місто танцює, місто у русі здригається, баба-шаманка у вікна долонями гупає. Небо відкрило око. Людино, ховайся, притрушуй голову попелом, вікна завішуй, мов дзеркало, темними шматами, за ким зіниця Бога у тебе не втупилась, за ким за карк не вхопила зіниця Бога, а як засне, знову танцюй, земле, на щоках Вседержителя, бабо-шаманко, у бубон звертай перетини часу і простору, видзвони, вигати, витруси, аве, Марія, ора, ора про нобіс, бий, Марія, у дзвони танцюй з нами, бий, Ісусе, у дзвони танцюй з нами, бий, Іване, бий, Петре, бий, Хомо, Юдо, Павле! Де ж той дядько Йосип, що горілку носить, де ж та Ганухна, де ж та Галинка? Коси у весни запалали, сосни у лісах запалали, стрибаймо у сани з ногами у сніг, у вирій, тихо! Небо відкрило око. Власне, на цій сумній ноті я закінчую першу частину свого виступу.